Дійсно, питання онкоасоційованих тромбозів є дуже важливе для таких пацієнтів. І дійсно, деколи мені здається, що ми працюємо не тільки як центр кардіоонкології, а як центр тромбозів, оскільки дійсно дуже велика кількість таких пацієнтів. І хочу зазначити, що у пацієнтів з онкологічною патологією в них не тільки підвищення ризик венозних тромбоемболій в 4-7 разів порівняно з пацієнтами без раку, а крім того, в них високий ризик рецидивів венозних тромбоемболій та кровотеча, також смертності. Щодо рекомендацій, наразі ми маємо багато рекомендацій, що стосуються венозного лікування і ведення венозного тромбоемболії. Це і 22-го року рекомендації Європейського товариства кардіологів, це і рекомендації ЕСМО, це рекомендації Європейського товариства гематологів, американські рекомендації. Будь-які з них ви можете спиратися і вибирати в своїй клінічній практиці. Хочу зазначити, що все ж таки тромбози у цих пацієнтів вони можуть виникати не тільки під час протипухлинного лікування, а також з часом. Тому що у цих пацієнтів довічно буде високий ризик венозних тромбоемболій. Але якщо будемо говорити про лікування онкологічного пацієнту, то ми бачимо, що все ж таки найбільше цих тромбозів буде у пацієнтів, які будуть отримувати інгібітори судинного фактора росту, імунотерапія і хіміотерапія. Перелік препаратів, він є дуже широкий, ті, які можуть провокувати венозні тромбоемболії, і, як вже казала нам і лікар-онколог, і, наприклад, тамоксифен, і інші гормонопрепарати, вони можуть провокувати венозну тромбоемболію, але найчастіше це цисплатин вмісні схеми, це антиметаболіти, капецитабін, це іринотекан, антрацикліни та інші. Тобто маємо розуміти, що ці пацієнти можуть мати венозні тромбоемболії на любому етапі їхнього лікування. Які основні проблеми з онкоасоційованими тромбозами? Це перше, це рецидиви венозних тромбоемболій, це кровотечі у таких пацієнтів, це неефективність антикоагулянтної терапії, це характер випадкові або асимптомні тромбози, які виявляються тільки на візуалізуючих методах. І основне ще є питання, яке зараз дуже обговорюється, це антикоагулянтна терапія після 6 місяців лікування тромбозу. Щодо факторів ризику, вони є декілька груп. Це пацієнтоорієнтовані фактори ризику, які залежать від вік, коморбідності, спадкових якихось коагулопатій.
Фактори ризику пов'язані з самою пухлиною. Ми знаємо, що тип раку, особливо це шлунок і підшлункова залоза, це найчастіше дають венозні тромбоемболії. Крім того, стадія раку. Третя, четверта стадія раку, на жаль, це ті стадії, на яких найчастіше спостерігаємо венозні тромбоемболії, і не забуваємо про залежність від виду лікування, який цей пацієнт буде отримувати. Дуже коротко скажу, що саме ті пухлини, які мають експресію генів, то, наприклад, при немілкоклітинному раку легень або при колоректальному раку легень дійсно різні мутації. І у цих пацієнтів, на жаль, ми бачимо, який великий відсоток венозних тромбоемболій може виникати. Взагалі, тромбоз у пацієнтів з активним раком – це завжди баланс між ризиком кровотеч і тромботичним ризиком. І тут, крім стадії раку і типу раку, маємо розуміти, що не тільки хіміотерапія, але, наприклад, і хірургічне лікування, і анемія, і тромбоцитопенія – це всі ті фактори, які будуть впливати як на ризик тромбозів, так і на ризик кровотеч. Тому, напевно, лікування венозних тромбоемболій – це такий є баланс, на якому ви маєте, як балансуємо між кровотечею і тромбозом. На клінічному випадку покажу, які у нас бувають пацієнти. І от наша пацієнтка 58 років, в неї рак яйників, вона вже отримала в 22-му році комбіноване лікування було, пангістеректомія, курси променевої терапії. І ми бачимо, що після курсів променевої в неї вже була тромбоемболія легеневої артерії, вона отримувала антикоагулянтну терапію протягом півроку. Потім була перерва, але в 24-му році у пацієнтки продовження хвороби, на жаль, асцит, карциноматоз очеревини. І до нас пацієнтка поступає з скаргами задишка, тахікардія, знижений тиск, пастозність нижніх кінцівок. Зрозуміло, у пацієнтів з онкологічною патологією такі симптоми можуть виникати часто. Це може бути не тільки за рахунок кардіологічної патології, але і за рахунок онкологічної патології. І які є рекомендації Європейського товариства медичних онкологів. Якщо для пацієнта без онкологічної патології ви можете використовувати шкали, то у хворих із онкозахворюванням ми завжди при підозрі на ТЕЛА використовуємо комп'ютерну томографію, при підозрі на тромбоз глибоких вен проводимо ультразвукову діагностику без шкал клінічної вірогідності та Д-димеру, оскільки вони можуть бути хибними, і в нашій ситуації тільки візуалізація нам допоможе. Поки пацієнт проходить обстеження, призначаєте антикоагулянтну терапію, її завжди можна відмінити, і пацієнт скеровується на перше, це ехокардіографія, базовий метод. Ми бачимо, що Є перевантаження правих відділів, фракція викиду збережена, на кардіограмі є синусова тахікардія, в принципі, це класика. На КТ бачимо, що у пацієнтки є тромбоемболія легеневої артерії, проводимо ультразвукову діагностику вен нижніх кінцівок і тромбоз вен правої нижньої кінцівки, тобто є поєднання тромбозу легеневої артерії і тромбозу глибоких вен. Дуже чітко маємо розуміти, і це є досить важливо, що це рецидив чи прогресія венозного тромбоемболізму. Тобто, якщо говорити про дану пацієнтку, зрозуміло, що це рецидив, але якщо ми говоримо в загальному, то рецидив – це той венозний тромбоз ділянки, яка раніше не була уражена, або є документація про те, що тромбоз завершився, розрішився. Є прогресування – це новий епізод ТЕЛА або тромбозу глибоких вен, який виникає або погіршується після 30 днів лікування. Як вести таких пацієнтів? Дійсно, ми задавалися з Сергієм Миколайовичем дуже багато питань і дуже часто треба було приймати рішення. От ми сформували так наші всі ідеї в статті, яку ми видали. Все ж таки, як вести пацієнтів, в яких розвилися рецидиви на фоні протипухлинного лікування. Але давайте перейдемо до рекомендацій і класу доказовості. Ми бачимо в рекомендаціях 2022 року апіксабан, едоксабан і рівороксабан – це є рекомендованими препаратами для лікування венозних тромбоемболій у хворих на рак. Низькомолекулярний гепарин ви можете використовувати, але тільки у пацієнтів, в яких тромбоцити більше, ніж 50 тисяч. Щодо оцінки ризиків антикоагулянтної терапії, є хороший алгоритм, він називається TBIP, його знову ж запропонували Європейське товариство з кардіоонкології, де ви можете зрозуміти, наскільки цей пацієнт, в нього буде високий ризик кровотеч, що призначати краще, що вибирати. І тут знову ж хочу зазначити, що якщо це все так спростити, то в принципі, якщо у пацієнта локалізація пухлини – це шлунково-кишковий тракт, або урогенітальний рак, або це пухлина центральної нервової системи, то краще вибираємо низькомолекулярний гепарин. Крім того, враховуємо обов'язково функцію нирок, функцію печінки, історію кровотеч, якщо в пацієнта вони були. Крім того, не забуваємо про абсорбцію ліків і все ж таки тим пацієнтам, яким виконана гастректомія або у яких була, наприклад, правобічна геміколектомія, то тут також рекомендовано призначати низькомолекулярний гепарин, оскільки є порушення абсорбції ліків. Щодо антикоагулянтної терапії і фази, ми бачимо, що з рекомендацій ЕСМО виділяють гостру фазу, це перші 10 днів, і ті препарати, які ми можемо вибирати, це і низькомолекулярний гепарин, апіксабан, ривароксабан.
Далі препаратів більш розширено, тут з'являється едоксабан, і якщо говорити про продовження терапії, то зараз доведеним є тільки апіксабан, проведено дослідження АПІКЕТ. Які опції ви можете вибрати? Щодо антагоністів вітаміну К, то їх майже не вибираємо, оскільки, по-перше, дуже високий ризик кровотеч у пацієнтів на рак, і, крім того, є лікарська взаємодія, тому цей препарат майже не бачу в призначеннях. Низькомолекулярний гепарин, я вже сказала, які групи пацієнтів з ризиком кровотеч, найбільш тоді вибираємо низькомолекулярний гепарин. І прямі оральні антикоагулянти, мені здається, вони зараз зайняли провідне місце в лікуванні антивенозних тромбоемболій, оскільки вони є ефективною альтернативою низькомолекулярним гепаринам, вони є доступні і вони є пероральні, що для пацієнтів є дуже важливим. В даній пацієнтці у нас був вибір еноксапарин, оскільки є поєднання тромбоемболії легеневої артерії і тромбозу глибоких вен, все ж таки пацієнтка четверта стадія, асцит, карциноматоз, ми вирішили пацієнт розпочати з еноксапарину. Але розуміємо, що довго пацієнтка, поки вона в стаціонарі, пацієнтка буде робити ін'єкції, але дуже часто пацієнти самі відміняють і не хочуть продовжувати. І в даній пацієнтки ми запропонували і перевели її на едоксабан в дозі 60 мг один раз на добу до 6 місяців. Розуміємо, що дійсно цей препарат є ефективним порівняно з низькомолекулярним гепарином. І дуже важливо, чому саме в цієї пацієнтки, оскільки в цій даної пацієнтки ми маємо рецидив венозного тромбоемболію, а якщо дивитися на дані досліджень, то все ж таки едоксабан має перевагу у зниженій кількості рецидивів венозних тромбоемболій. Крім того, в едоксабана є свої ще додаткові позитивні впливи. Тут написано, що частота рецидивів венозних тромбоемболій або великих кровотеч була відносно низькою у пацієнтів, які отримували і пероральний едоксабан був таким же ефективним, як і підшкірне введення дальтепарину. В Україні ми маємо препарат Едоксакорт, який є в двох дозуваннях 30 і 60 мг, використовуємо його в своїй практиці. Знову ж хочу наголосити, що переглядайте, будь ласка, ризик кровотеч у пацієнтів на рак, які вже знаходяться в антикоагулянтній терапії, оскільки якщо пацієнт паралельно отримує хіміотерапію, таргетну терапію, інші види терапії, в нього може змінюватись картина крові, змінюватись рівень тромбоцитів, з'являтися ниркова дисфункція, тобто це все є важливо, поки пацієнт отримує антикоагулянтну терапію. Що хочу сказати, що ризик кровотеч Який аналіз проводився по даним досліджень Хокусай ВТІ, SELECT-D і Караваджо. Ну, наприклад, от едоксабану, та й не тільки його, майже у всіх дослідженнях ризик кровотеч був набагато вищий у пацієнтів з гастроінтестинальним раком. Але, наприклад, якщо говорити про едоксабан, то не було різниці у тих хворих, в яких був не гастроінтестинальний рак, між едоксабаном і дальтепарином. Другий випадок, можливо, ви його теж будете зустрічати в своїй практиці. Пацієнт з первинною медіастинальною Б-великою лімфомою, первинно-рефрактерний перебіг, який отримав 6 курсів хіміотерапії, отримав променеву терапію, і в нього стався рецидив ранній, отримав циторедуктивний курс та два курси R-ICE. У пацієнта є вторинна анемія. Пацієнт асимптомний. У пацієнта немає ні задишки, немає ніяких інших, немає тахікардії, от бачимо кардіограма, все добре, але за даними КТ в нього є тромбоемболія сегментарних гілок правої легеневої артерії. Лабораторні показники: тропонін в нормі, підвищений Д-димер, гемоглобін знижений, тромбоцити на межі 100. І до того, як пацієнт був скерований до нас, пацієнту був призначений ривароксабан в дозі 20 мг. Деколи я бачу такі призначення, і в мене виникає питання, чому? Чому? Тому що 20 мг – це і не лікувальна доза для пацієнта з венозним тромбозом. Тобто мені здається, що ми думаємо, якщо це онкологічний пацієнт, то давайте дамо йому щось менше, ніж 15 вдвічі, але щось дамо все ж таки, ну, як на мене, в даній ситуації, що робити? Збільшити дозу чи перевести на інший антикоагулянт? Щодо рекомендацій по симптомності і асимптомності, випадкова та симптомна ВТЕ лікуються однаково. І антикоагулянтна терапія все ж таки рекомендована більшості хворим з субсегментною ТЕЛА, тому що чомусь дуже багато лікарів вважають, що якщо це не головна артерія, якщо це якісь сегментарні або субсегментарні, то в принципі це не так важливо, це можна, ну, скажімо так, не лікувати. Але в даній ситуації ми перевели пацієнта на низькомолекулярний гепарин і з переходом на препарати Доксакор 60 мг один раз на добу до 6 місяців пацієнт почуває себе добре наразі, і за даними КТ в нього нема тромбоемболії легеневої артерії. Найкраще, напевно, лікування – це профілактика, і ризик венозних тромбоемболій ми маємо проводити як до початку проведення хіміотерапії, а також переглядати його в процесі. Шкала Хорана, відомий онколог Алок Хорана, який розробив цю шкалу, і дійсно вона є простим інструментом, який ви можете використовувати в своїй практиці. Пацієнти і проміжного, і високого ризику, я думаю, що таким пацієнтам можна призначати тромбопрофілактику.
Скеровуючись на локалізацію пухлини, високий ризик, на кількість тромбоцитів. Єдине питання – це була конференція по онкоасоційованим тромбозам в Бергамо. Основне питання, яке задавали Алоку Хорану, коли буде перегляд шкали Хорана. І це дійсно є важливим, тому що коли він розробляв цю шкалу і була валідізація, то це був 2008 рік, а зараз ми маємо вже 2025, і, в принципі, нові технології, які з'явилися, вже все йде вперед. Щодо рекомендацій, любі рекомендації ви можете вибирати як в керуванні і лікуванні венозних тромбоемболій. Це можуть бути рекомендації ЕСМО, АСКО, Європейського товариства кардіології. Саме головне розуміти, що 6 місяців – це є мінімальний термін лікування, а от продовження терапії – це буде окремі групи пацієнтів, в яких є продовження раку, в яких продовжується хіміотерапія, тобто це вже буде робота в команді з онкологом і кардіологом. Я вам дякую за увагу.